Моя сім'я – це гра від українського виробника ігор Artos Games, і це чудова візуалізація реального життя, де треба тримати баланс між особистим життям, відпочинком та кар'єрою. Гра розрахована на 2-4 гравців, триватиме від 45 хвилин та буде цікавою дітям від 9 років. Мета гри – стати успішним, а для цього потрібно постійно слідкувати за своїм здоров'ям та настроєм, а також шукати баланс між сім'єю та кар'єрою. Переможцем стане гравець з найбільшою кількістю призових жетонів, очок щастя. Що ви знайдете усередині коробки? Ігрове поле, особисті планшети, коло життя, ігрові банкноти, карточки подій, карточки відносин, карточки кар'єри, тайли, призові жетони, жетони розподілення часу, маркери характеристик, ігрові фішки. Розглянемо ігровий планшет. На ньому кожен учасник буде відображати свої досягнення у житті. Зверху розташовані 4 основні характеристики – здоров'я, настрій, відносини та кар'єра. На шкалах здоров'я та настрій показник може коливатися від 1 до 10, тобто впасти нижче одного він не може, так як і піднятись вище, ніж 10. Наступні два показники плаваючі – відносини та кар'єра. Це означає, що коли маркер потрапить на максимальну позначку, він знову пересувається вліво, на початкову позицію. Але разом з цим збільшується рівень кар'єри та відносин, які ми можемо побачити нижче. Максимально може бути 5 рівнів. Опис ігрового поля. Гра складається з трьох етапів, кожний з яких містить 5 раундів, тобто сумарно це 15 раундів. Кожний раунд відмічається колом життя, яке розташоване по центру поля. Стрілочки на цьому колі показують даний раунд та вік учасника. З кожним раундом це коло повертається. Учасники починають ходити зі своїх стартових позицій, які позначені кольорами фішок гравців. При переміщенні фішок по полю гравці будуть ставати на сектора та виконувати певні дії. Усього таких секторів 7, про них детальніше буде далі. На ігровому полі ви також знайдете рулетку позитивних та негативних подій, завдяки ній буде визначатись, чи подія була позитивною чи негативною. Як відбувається підготовка до гри? Учасники мають обрати собі колір фішки, тоді вони її отримують, а крім неї 6 маркерів для позначення характеристик на планшеті, 4 жетони розподілення часу, ігровий планшет, тайл орендованого житла, тайл свого персонажу, 10 тисяч ігрових грошей. Далі учасники повинні розставити свої маркери на відображення характеристик таким чином. На шкалі здоров'я це 6, на шкалі настрою також 6, на шкалі відносин 0, на шкалі кар'єри також 0. На початку гри гравці матимуть відносини та кар'єру на першому рівні, це два рядки нижче, ніж характеристик. Теж потрібно закріпити стрілку на рулетці негативних та позитивних подій. Картки подій жовті, картки відносин рожеві та картки кар'єри блакитні. Кожну стопку цих карт потрібно ретельно перетасувати та покласти сорочкою вверх поруч із полем.
Гроші, які залишаються після роздачі, формуватимуть банк. Можна обрати серед гравців того, хто буде розраховувати гроші, але це може робити і кожний учасник окремо для себе. Хід гри. Усього буде 3 етапи. Процес гри проходить по раундах. Один етап – це 5 раундів. У свою чергу раунд складається з 6 фаз. Перша фаза – розподілення жетонів часу, коригування індикаторів характеристик. Друга фаза – гравці пересуваються ігровим полем та виконують відповідні дії. Третя фаза – купівля та продаж житла або автомобіля. Четверта фаза – кожен гравець витягує з колоди карточку подій та виконує умову. П'ята – гравці проводять розрахунки доходів та витрат. Та шоста – коригування показників здоров'я та настрою. Отож, перша фаза – розподілення жетонів часу, коригування індикаторів характеристик. Розподілення часу відбувається по 4 пріоритетних характеристиках. Для цього є 4 жетони розподілення часу. Ці жетони, з іншого боку, мають цифри від 1 до 4. Якщо учасник виставляє 4, це означає, що учасник виділив цій характеристиці найбільше часу. Відповідно до цього, найменше часу виділяється характеристиці, якій дали жетон із значенням 1. Розподіл часу відбувається в закриту після того, як всі їх розставили. Учасники їх відкривають. Відповідно до цього проводиться коригування. Жетони з номіналом 2, 3 та 4 збільшують показник характеристик на відповідну кількість значень, тобто на 2, 3 та 4. Якщо стоїть жетон з одиничкою, то індикатор цієї характеристики зменшується на 1. Наприклад, у гравця було номінал 8 на здоров'ї, номінал 5 на настрої, номінал 9 на відносинах та номінал 3 на кар'єрі. Учасник розставив пріоритети по часу і вийшло, що здоров'я тепер опустилося на 1, тобто 7, настрій піднявся на 3, тобто 8, відносини піднялися на 4, тобто повернулися знову і стали на 3, кар'єра піднялася на 2, тобто 5. Далі кожен учасник отримує призовий жетон за свій виставлений жетон розподілення часу найбільшого номіналу. Якщо у декілька гравців найбільші номінали у однакових характеристик, тоді в них виникає спір. У такому випадку в того, в кого більший показник настрою, той отримує призовий жетон. Якщо і показник настрою однаковий, тоді по показнику здоров'я визначається, у кого він вищий, той отримує жетон. Якщо навіть цей показник такий самий, тоді всі учасники цього спору отримують призовий жетон. Також важливо, на усі характеристики можна вставляти довільний жетон, але за характеристикою здоров'я треба слідкувати, щоб номінал після коригування не опустився нижче 1 та не піднявся вище 10. Тобто, якщо до розставлення жетонів часу індикатор здоров'я був на позначці 1, то гравець не може поставити на дану характеристику номінал 1, бо якщо він був на дев'ятці, то не можна поставити на нього жетон з номіналом 2, 3 та 4, бо будь-яка із цих цифр підніме характеристику більше 10. Тут можна поставити лише жетон з номіналом 1.
Друга фаза – гравці пересуваються ігровим полем та виконують відповідні дії. У цій фазі учасники починають пересувати свої фішки по полю. На кожному етапі першим ходить гравець, чия фішка першою стоїть на стартовій позиції. Власник наступної фішки ходить другим і так далі. Як правильно починати ходити зі стартових позицій? Припустімо, учасник грає з червоною фішкою, його позиція друга. Показник здоров'я у нього 8. Відповідно, учасник буде ходити на 8 ходів вперед. На відео видно, що учасник враховує також при пересуванні сектори початкових позицій інших учасників. Усього є 7 секторів. Після попадання фішки на будь-який з цих секторів кожен учасник обов'язково має крутити рулетку негативних та позитивних подій. Якщо стрілка випала на негативну подію, тоді учасник може покрутити ще раз її, але тільки якщо індикатори здоров'я та настрою не менші ніж 7. Якщо ця умова не виконується, то це неможливо. Тепер давайте розберемо кожний сектор. Сектор події. Якщо учасник попадає на цей сектор, він витягує картку з відповідної стопки, виконує умову, яку там написано, і скидує дану картку у стопку зіграних карт. Сектор відносини. При попаданні сюди учасники витягують дану картку, далі крутять рулетку відповідно до результату рулетки. Якщо позитивна, то виконує умову з картки з позитивним смайликом, якщо негативна, то може ще раз прокрутити рулетку, але тільки якщо показник здоров'я та настрою не нижче 7. Якщо ще раз випав негативний результат, то він виконує умову з цієї картки. Далі картка йде у стопку зіграних карт. Наступний сектор – сектор кар'єра. Тут відбувається все ж те саме, як при попаданні на сектор відносини. Якщо якась із стопок вже не має карт, то слід перетасувати вже зіграні картки і поставити їх на місце. Наступний сектор – сектор весілля. Якщо фішка опинилась на даному секторі, то це означає, що учасник гри може одружитись, але є одна умова – рівень його відносин повинен бути не нижче 2. Якщо даний рівень нижче 2, то нічого не відбувається, хід переходить до наступного гравця. Якщо рівень відносин задовільний, то гравець крутить рулетку. Тут все так само, як і в попередніх секторах. Є умовно дві спроби, якщо здоров'я та настрій в нормі. Якщо випав негативний результат рулетки, шкода, щось пішло не так, весілля зірвалось. Позитивний результат означатиме, що ви одружились, всі вас вітають і кожен дарує вам по 5 тисяч грошей. Крім цього, тепер вже одружений учасник гри покращує деякі свої характеристики, а саме настрій плюс 2 позначки, відносини плюс 3 позначки. Також він бере собі з коробки тайл протилежного по статі персонажа та ставить його на планшет поряд зі своїм. Якщо гравець попадає на даний сектор в статусі одруженого, то він має можливість відсвяткувати річницю свого весілля і отримати призовий жетон. За цей банкет учасник сплачує в банк 5 тисяч та покращує деякі свої характеристики, а саме настрій плюс 2, відносини плюс 3, після чого крутить рулетку. Правила рулетки ті самі. При позитивному результаті отримує ще й призовий жетон.
Загалом гравець, котрий потрапив на даний сектор, може відмовитись від будь-яких дій, тоді хід переходить до наступного учасника. Сектор «Діти». Потрапивши на сектор «Діти», у гравців є можливість обзавестись дитиною. В цьому випадку їхній рівень відносин повинен бути не нижче 3. З нижчим рівнем відносин ви не маєте права народжувати дитину. Неважливо, яка це вже дитина по рахунку, умова для всіх одна і та сама. Рівень відносин повинен бути не нижче третього. При задовільній умові рівня відносин учасник крутить рулетку. Дії ті самі, правила рулетки, як і на інших секторах. У разі негативного результату нічого не відбувається, хід переходить до наступного гравця. У разі успіху у гравця народжується дитина, всі суперники вітають його та дарують по 5 тисяч грошей. Покращуються деякі його характеристики: настрій плюс 3, відносини плюс 2. Тайл з дитиною виставляється на планшет на відповідне місце. Далі у нас іде сектор усиновлення. З часом, коли учасник гри вже досягли поважного віку, вони не можуть вже народжувати дітей, але в них є ще можливість їхнього усиновлення. Потрапивши на даний сектор, гравець може відмовитись від усиновлення. Якщо він все ж таки наважився на такий крок, то змушений сплатити в банк 50 тисяч грошей. Потім крутить рулетку, далі все відбувається так само, як і з сектором «Діти». Сектор «Відпустка». Потрапивши на цей сектор, учасник гри має можливість відправитись у подорож. Він повинен сплатити в банк 5 тисяч. Після цього покращує деякі свої характеристики: здоров'я плюс 1 та настрій плюс 1. Якщо дана подорож була незабутньою і запам'ятається на ціле життя, гравець отримує призовий жетон. Щоб це визначити, крутиться рулетка. Правила ті самі: дві умовні спроби при здоров'ї та настрої не менше 7. За позитивний результат учасник отримує даний жетон. Гравець може відмовитись від будь-яких дій, потрапивши на даний сектор. Також варто сказати, що на ігровому полі є декілька розгалужень, вони позначені стрілками, тобто їм надається життєвий вибір, і здебільшого цей вибір націлений або на сім'ю, або на кар'єру. Також одружитись та народити дитину буде більший шанс на перших двох етапах. На третьому етапі учасники можуть лише усиновити дитину. Третя фаза – купівля та продаж житла або автомобіля. У цій фазі можна купити собі житло або авто. Кожна з цих опцій може сягати третього рівня. На початку учасникам надається лише орендоване житло і не можна придбати ні авто, ні житло, бо недостатньо коштів. Але протягом гри вони можуть покращувати свої умови проживання. Чим вищого рівня житло, тим краще буде настрій, чим краще авто, тим вищий рівень здоров'я. Щоб придбати житло, потрібно заплатити у банк. Продати авто можна на 10% дешевше. Наприклад, учасник хоче придбати авто другого рівня. На даний момент у нього авто першого рівня. Для цього він вносить у банк 44 тисячі грошей та змінює відповідний тайл авто другого рівня. Тому що 40 тисяч мінус 10% – це 36 тисяч. 80 тисяч мінус 36 тисяч дорівнює 44 тисячі. Четверта фаза. Кожен гравець витягує з колоди карточку подій та виконує умову. У даній фазі кожен учасник витягує собі одну карточку подій, виконує умову, що вказана на карточці. На цьому дана фаза завершена.
П'ята фаза. Гравці проводять розрахунки доходів та витрат. На цьому етапі усі гравці будуть підраховувати свої доходи та витрати. Доходи. В залежності від свого рівня кар'єри гравець отримує певну суму грошей. Витрати за себе та за кожного члена сім'ї гравець повинен сплатити по 5 тисяч. Також він сплачує комунальні платежі по своєму житлу і витрати на авто, орендоване житло, житло першого рівня, другого і так далі. Розглянемо приклад. Доходи. На планшеті бачимо, що у гравця третій рівень кар'єри, а плаваючий рівень характеристики стоїть на позначці 8. Це означає, що його прибуток складає 38 тисяч. Витрати. У гравця всього 4 члени сім'ї разом із ним, тобто витрати на них складають по 5 тисяч, тобто 4 гравці по 5 тисяч, разом виходить 20 тисяч грошей. Витрати на житло – це 3 тисячі, житло другого рівня. Витрати на авто – це 1000, авто першого рівня. Сума витрат виходить 24 тисячі, отже, з банку учасник отримує 38 тисяч, а віддає 24 тисячі. Шоста фаза – коригування показників здоров'я та настрою. В кінці кожного раунду проводиться коригування показників здоров'я та настрою. З часом здоров'я гравців буде погіршуватись, з кожним етапом все більше. Так, на першому етапі здоров'я погіршується на 1, на другому етапі на 2 і на третьому етапі на 3. Також змінюватиметься і настрій, він буде залежати від кількості членів вашої сім'ї та вашого помешкання. За кожного члена сім'ї знімається по одному показнику настрою, а рівень вашого житла буде його збільшувати. Так, житло першого рівня збільшує настрій на 1, житло другого рівня збільшує настрій на 2 і житло третього рівня збільшує настрій на 3. Орендоване житло настрою не збільшує. Ваш автомобіль може дещо покращити здоров'я, а саме автомобіль першого рівня збільшує здоров'я на 1, автомобіль другого рівня збільшує здоров'я на 2 та автомобіль третього рівня збільшує здоров'я на 3. Розглянемо приклад. Коригуємо показники здоров'я та настрою. Припустимо, що гра проходить на другому етапі. 4 члена сім'ї – це мінус 4 до показника настрою, власне житло другого рівня плюс 2. На даному етапі знімаються два показники здоров'я, а перший рівень авто дає змогу його підняти на один даний показник. Після закінчення кожного з трьох етапів гравці можуть додатково отримати призові жетони. Так, після фази 6 учасники порівнюють свої показники здоров'я та настрою. У кого вищий показник здоров'я, той і отримує призовий жетон. Якщо таких гравців декілька, то всі вони отримують по одному призовому жетону. Наприклад, у першого гравця показник здоров'я 6, у другого 7, у третього також 7. Другий та третій гравці отримують по жетону. Таким самим чином учасники отримують жетони по показникам настрою. В кінці гри після третього етапу додатково порівнюються показники відносин та кар'єри. Гравці з найбільшими показниками отримують призові жетони. Максимальне значення даних показників може сягати п'ятого рівня, плюс 9 відміток. Наприклад, показник відносин у першого гравця п'ятий рівень, плюс 8 відміток, у другого п'ятий рівень, плюс 6 відміток. Призовий жетон отримує перший гравець. По закінченню третього етапу 15-го раунду гра завершується і проводиться підрахунок призових жетонів. У кого їх більше, той оголошується переможцем. Спочатку перераховуються призові жетони, які учасники отримали на протязі гри.
Потім йде підрахунок по планшету. За кожну дитину нараховується 4 жетони, за кожен рівень відносин 3 жетони, за кожен рівень кар'єри 2 жетони, за кожен рівень житла 2 жетони, за кожен рівень авто 1 жетон. Також гроші, котрі залишаються на руках, можна обміняти на жетони. 50 тисяч грошей – це один жетон. Наведемо приклад. За гру гравець отримав 17 призових жетонів. На руках у нього залишилось 73 тисячі грошей, а на його планшеті такий розклад. Діти двоє на 4 – 8 призових жетонів, відносини 5 на 3 – 15 призових жетонів, кар'єра 5 на 2 – 10 призових жетонів, житло 3 на 2 – 6 призових жетонів, авто 2 на 1 – 2 призових жетона, 73 тисячі – це один призовий жетон. Всього 17 плюс 8 плюс 15 плюс 10 плюс 6 плюс 2 плюс 1 дорівнює 59 призових жетонів.
Бажаю вам успіхів у грі та гарно проведеного часу з друзями чи рідними.